Про беззаперечну важливість роботи медичних працівників йшлося під час зустрічі у поліклініці Конотопської центральної районної лікарні. Зміни, що відбуваються зараз у регіоні, однозначно Микола Петрович оцінює як позитивні, але зупинятися на них не можна ні в якому разі, переконаний кандидат у депутати Верховної Ради України Микола Петрович Нога.
Складна у вас робота. Складна робота тим, що відповідальність за життя людини – це саме цінне. Медицина в Конотопі, я вважаю, держиться на фаховому рівні медичних працівників. У вас є своє медичне училище.
Микола Петрович знову і знову наголошує на необхідності надавати перевагу представництва у новому українському парламенті справжнім господарям і професіоналам, які будуть піклуватися про подальший розвиток регіону.
Я переконаний, що треба вашу категорію підтримувати, і переконаний в тому, що, незважаючи на всі труднощі і складнощі вашої роботи, ви все одно оптимісти. І в мене там оптимісти, і ви в мене оптимісти. Ви все одно знаходите можливість і улибнутися хворому, і підтримати його, і допомогти в саму складну хвилину, коли він лежить у вас на столі, і йому вже ніхто не допоможе, крім вас.
Тож медичні працівники Конотопщини надають перевагу саме таким представникам, як Микола Петрович Нога.
Було дуже приємно. Своїми словами все сказано. Те, якраз що нас касається, нашого регіону, нашої лікарні.
Він справедливий, він усе робив. І тут він був хороший, і там він хороший. І хай йому Господь Бог здоров'я дає. На довгі, на довгі роки.
Я рахую, що і на даному етапі це ділова людина. Знаю, що те, що він пообіцяв, обов'язково виконає. І ви ж чули, що задане питання про відношення до медичних працівників і оцінки їхньої праці, це в нього на слуху, і він цим займається, правда, на рівні тільки тої посади, яку він зараз. Впевнений, що прийшовши в Верховну Раду, він буде думати і про медпрацівників, і відповідно про людей.
Сам Микола Петрович Нога висказав задоволення від спілкування з конотопчанами. Його розуміють, його підтримують, на нього сподіваються. А він, кандидат у депутати Верховної Ради України, у разі зміни поважного статусу не підведе.
Це серйозна справа, і тут просто простих рішень бути не може. Це надзвичайно серйозне відповідальне рішення, і тому і обов'язки надзвичайно серйозні. Роботи не початий край. І як і в нашому місті, так і в Конотопі люди потребують допомоги, конкретної роботи. І конкретної роботи і сьогодні, і завтра, і кожен день. І тому я дуже задоволений, що робота є. А робота є, значить, оптимізм буде.